Трамп – це надовго. Американський президент несподівано підтвердив чутки, що справді міркує про третій термін, хоча це й не передбачено законом. Як на це відреагувала Америка і які лазівки прагне знайти команда президента, розкаже Дмитро Анопченко. А він у Вашингтоні.
Коли в газеті Daily Mail з'явився матеріал, мовляв, Трамп хоче стати вічним президентом, і що джерела у його команді всерйоз розмірковують над можливостями організувати третій термін, то спочатку здавалося, ну, завтра точно хтось вийде на брифінг і скаже: досить жартів, це fake news. Але сам Трамп зараз заявив журналістам, так, він не жартує щодо можливості свого переобрання. Журналістка каналу ей бі сі, яка брала інтерв'ю із Трампом, виклала у соцмережах відео, в якому переповіла їхню розмову телефоном, і цей короткий ролик став сенсацією.
He told me he's not joking.
Він сказав мені, що не жартує.
He said there are methods by which you could do it, but he said it's far too early to think about it.
Він сказав, є методи, за допомогою яких ви могли б це зробити, але ще занадто рано про це думати, бо зосереджений на своїй поточній роботі.
He said he's focused on his current job. At the same time, I did press him on those methods.
Я наполягла, скажіть про методи, бо були ж чутки, що віце-президент Джей Ді Венс балотуватиметься в президенти, а ви другим номером, а потім, якщо переможете, поміняєтеся місцями.
There's been some discussion about the possibility of Vice President J D Vance running perhaps at the top of the ticket with President Trump running in the number two slot and then swapping if it were.
І президент Трамп сказав мені, так, є такий метод.
Що мається на увазі, так це законодавча норма, що віце-президент автоматично стає президентом, якщо глава держави подає у відставку. Тому теоретично, в разі, коли знову балотуватимуться Венс і Трамп, і Венс, ставши президентом, одразу складе повноваження, то ось він, бажаний третій термін, якого немає в законі. За всю історію Америки лише один президент США перебував на посаді більш ніж два терміни. Це Франклін Делано Рузвельт. Його обрали чотири рази, і був він на посаді із тисяча дев'ятсот тридцять третього по сорок п'ятий рік. І навіть помер на початку свого четвертого терміну. Але після цього в Конституції внесли двадцять другу поправку, яка обмежила перебування президента на посаді. Лише два терміни і не більше. Здавалося б, Трамп ще й ста днів не провів на посаді, але вже думає про дві тисячі двадцять восьмий рік, коли у Штатах пройдуть чергові вибори. В рік президентських перегонів йому буде вісімдесят два. В рік завершення теоретичної третьої каденції – вісімдесят сім, але, здається, чинного главу держави це зовсім не засмучує. Так само, як і сумнівність самого методу залишитися при владі завдяки способу, який жоден політик в історії Америки ще не використовував.
Most constitutional scholars would look at the Constitution and say that this president cannot run for a third term.
Більшість юристів із конституційного права просто подивилися б на Конституцію і сказали: цей президент не може балотуватися втретє. Але я не сумніваюся, що адвокати Трампа шукають лазівки в Конституції, щоби спробувати отримати третій термін.
Um, the longer answer is, I have no doubt that Mister Trump.
Ще один сценарій, який жартома обговорювали в команді. А от якщо виставити на нових виборах Дональда Трампа, але не старшого, а молодшого, сина президента, якого теж звуть Дональд, а батько при ньому віце-президентом. Втім, несподівано це перестало бути жартом, коли такий варіант теж взялися прораховувати, мовляв, чому б ні, син то точно батьку владу передасть. І соцмережі просто вибухнули коментарями, причому як гнівними, так і захопленими.
Do you think that President Trump should even try to pursue a third term, or should he hand things over to someone else, maybe?
Це те, чого ви, чуваки, справді хочете, щоб Трамп таки продавив собі третій термін?
Це взагалі законно те, що він збирається робити?
I want to talk about the legality of what he is trying to do. Can you just
А я тут і досі різдвяну ялинку не розібрала. Може, взагалі тепер не викидати, якщо у світі є щось, що з тобою тепер назавжди.
Скоріш за все, якогось конкретного плану у команди сорок сьомого президента ще дійсно немає, але громадську думку вирішили прогрівати, не очікуючи нових виборів, а з самого початку. Зокрема, і для того, аби партійна еліта, будь-хто з республіканців, не наважився відійти від генеральної лінії, сперечатися із командою Білого дому, зрозумів, що, мовляв, Трамп – це надовго. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».
Невже Росія більше не ворог? Скандал у Вашингтоні. Новий глава Пентагону у секретному документі сформулював головні загрози для Сполучених Штатів. І у переліку лишився тільки Китай. Про Росію ні слова. Що це може означати і до чого призвести? Обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, що це за документ і яку вагу він має?
Саш, ти знаєш, ну, газета «Вашингтон Пост» першою це опублікувала, і це практична сенсація, адже військові саме цьому виданню на умовах анонімності повідомили, що новий міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет затвердив документ, який називається «Стратегічне керування з питань національної оборони». Це документ, який має е, гриф «таємно», і ось там записано, що єдиною постійною загрозою є Китай. Це стратегія, це важливо розуміти, тобто є документ стратегічний, який визначає потім всі вже накази, всі вже подальші плани. І ось в цьому документі можливість китайського вторгнення в Тайвань розглядається як пріоритетна загроза, пишеться, що протидію йому це єдиний сценарій. Ну і ви можете просто уявити розгубленість або емоції військових, які побачили цей документ і навіть зараз ризикують кар'єрою, погонами, званнями і зливають цю інформацію журналістам, ну тому що здивовані, ну а де Москва, де згадки про Росію? Я хочу нагадати, що за Байдена, звісно, ці документи теж були закритими, вони були таємними, але були зрозумілі, ну, формулювання, які щодо Росії там використовуються. Казали стратегічний супротивник, казали навіть ворог, тобто це було зафіксовано в документах. В стратегії, яка визначала всю подальшу політику Сполучених Штатів, зокрема і щодо військової справи. Ну і те, що відбувається зараз, дійсно частково це можна виправдати тим, що Сполучені Штати, команда Трампа проводить переговори, намагається проводити переговори з росіянами в Саудівській Аравії. Ну і вони в публічній площині дійсно намагаються Уникати критики Росії. Дійсно, не критикує ані Росію, ані Путіна Трамп. І багато хто пояснює це тим, що вони просто не хочуть зірвати переговори, не хочуть Москві давати хибні сигнали, не хочуть зірвати можливий майбутній саміт у Саудівській Аравії. Але ну тут теж треба розуміти, документ секретний. І якби, наприклад, як було і раніше, і Китай, і Росію записали, прописали в ньому як найбільші загрози для національної безпеки Америки, ну а це дійсно правда, це ж дійсно так, то ну ніхто би і пресі не повідомляв, військові би це сприйняли як факт. Тобто жодним переговорам це не завадило би. Ну і то, то, таким чином розуміємо, що скоріш за все йдеться про, ну знаєте, це серйозно, про зміну світогляда, про те, що команда Трампа, ну якщо вже стратегічно такі речі закладає, то дійсно готується до перезавантаження з Росією. Це не тільки така, знаєте, риторика, яку вони використовують для того, щоб проводити переговори чи, наприклад, миру в Україні досягти. Чому це відбувається? Я детально і хотів просто вам порадити це подивитися щиро. Поговорю про це сьогодні о дев'ятій вечора. У нас буде велике інтерв'ю, наприклад, з колишнім директором з питань політики Радбезу Сполучених Штатів Стівеном Сестановичем. Він цікавий дуже аргумент сказав, за його даними, за внутрішніми розмовами, Трамп зараз намагається ось таким чином, дивним досі, розсварити Росію і Китай, відтягнути Росію від Китаю. Або, наприклад, будемо говорити із колишнім національним офіцером американської розвідки з питань Росії. Дійсно, є така позиція, людина, яка має всю розвідінформацію щодо Росії. Ми з нею поговоримо про справжні наміри Кремля і про те, чому світогляд Путіна і Трампа ось настільки збігається і в чому він збігається. Ще раз нагадаю, велика детальна розмова о дев'ятій вечора. Ну там буде багато відповідей, зокрема і на запитання, що відбувається ось зараз з тією американською військовою стратегією. Хотів також вам розповісти, що зараз відбувається навколо мирного процесу, бо маємо свіжу заяву віце-президента Венса. Тут цікаво, тут буду цитувати. Він каже, що домовленості про припинення вогню у Чорному морі, цитата, практично готові. Каже, у нас, зрозуміло, є припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури, є припинення вогню у Чорному морі щодо торговельних суден, яке практично готове. І коли ми доберемося до цієї точки, то працюватимемо над наступним етапом припинення вогню. Ну, Венс каже, що, в принципі, Білий дім з оптимізмом спостерігає за перебігом подій. Знову цитата. «Гадаю, почуваємося дуже добре в плані того, як йдуть справи водночас». І це теж показово, коли журналісти запитали, ну, а чи готові Сполучені Штати зняти санкції з російських банків, а саме це було умовою Кремля для того, щоб погодитися на Чорноморське перемир'я, то Венс ушов, він уникнув прямого запитання і, в принципі, не відповів. Ну і е, тут цікаво, що Якщо слідувати Венсу, який сказав, що домовленості практично готові, то це розійшлося в пресі. Ну і було враження, що невже, невже вже близько хоча б перший ось цей чорноморський етап перемир'я. З джерел в американському зовнішньополітичному відомстві я чую, що лише на середину квітня зараз готується зустріч переговор, зустріч експертних груп у Саудівській Аравії. Тобто, бачите, це навіть не переговорники, не Рубіо, Лавров. Якщо спочатку зустрічатимуться експерти, вони не мають права підписувати якісь конкретні домовленості, вони чують один одного, аналізують інформацію, доносять там далі до Венса, до Рубіо, і вони вже до Трампа, це третій етап. То таким чином ми розуміємо, що ось цей вислів Венса, що домовленості практично готові, ну це питання все ж таки навіть не найближчих тижнів. Хоча дійсно американська команда хотіла би хоч чогось досягнути до ста днів Трампа, тобто до початку травня. Ну і цікавий факт на закінчення. Я думаю, Саша, і тобі буде що обговорити, і з твоїми гостями, якщо сьогодні говоритимете, говоритимете про Америку. Daily Mail сьогоднішня вийшла із теж дуже гучною статтею, яку обговорюють дуже активно, і, зокрема тут, в коридорах влади. Вона про те, що Трамп начебто може стати вічним президентом. Здивуєтеся, як це, адже є американська конституція, яка забороняє одній людині обиратися більш ніж на два терміни. Ну і газета якраз з посиланням на джерела чує, що начебто, начебто є такий сценарій в американській владній команді, дійсно Трамп не може балотуватися втретє. Але якщо на наступний термін вони підуть в парі Венс-Трамп, але Венс балотуватиметься на президента, а Трамп на віце-президента, це дозволено. Якщо Венс отримає президентські повноваження, складе присягу і в той самий момент подасть у відставку, то автоматично Трамп стане президентом. І що цікаво, тут є розбіжності у юристів, але, можливо, навіть Венса зможе взяти собі віце-президентом. До цього є питання, але закон не заборонятиме Трампу таким чином знову на третій термін стати президентом. Ну і якщо це все реалізується, якщо цей сценарій дійсно спробує реалізувати команда Трампа, то скільки там йому було би на третій термін? Десь під дев'яносто років. Ну і таким чином дуже серйозно це в Америці обговорюють, то хоча б тому, що ніхто до цього не був готовий, і демократи хоча б чекали, що дійсно їм варто перечекати ті роки Трампа для того, щоб спробувати знову повернутися. Цікава інформація, цікаві тенденції, ну і цікаво те, що ми бачимо у ставленні Білого дому до Росії. Колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, з останніми новинами з Вашингтону був наш спецкор Дмитро Анопченко. А якщо хочете більше ексклюзиву о двадцять першій, дивіться Дмитра Анопченка і його «Червоні лінії».